Я думаю, брати і сестри, гріхом мені не буде, якщо я в очікуванні Різдва привітаю вас словами ангела «Христос народився». Дійсно, це є факт, що Христос народився, і нема нічого в цьому поганому, якщо ми ще в очікуванні Різдва, ще не настало свято Різдво, але ми проголошуємо істину. Знаєте, один чоловік одного разу спитав, у вас що, кожен рік Христос народжується? Кожен рік Він воскресає? Знаєте, Він народився одного разу, одного разу воскрес, і ми очікуємо Його. Але ми як факт проголошуємо народження Ісуса Христа, як оцей певний акт, який стався. Бог, Він зійшов в плоть, Він зійшов і став людиною заради нас. Він одного разу помер і воскрес, зробив акт викуплення для нашого спасіння. І як сьогодні вже зауважило, що ми чекаємо Його, ми чекаємо Його прихід і говоримо «Гряди, Господи Ісусе». І в очікуванні Різдва, це слово таке «адвент», ми говоримо про різні теми. І одна із тем, яку ми сьогодні зауважимо і будемо роздумувати про неї, це мир. Знаєте, важливо пам'ятати, що Христос – це є мир. Він приніс нам мир, Він дав для людей мир. І це є важлива тема сьогодні для нас. Важлива тема, тому що не тільки в часи випробувань, коли до нас прийшла війна, не тільки війна змушує нас думати про мир, але й те, що ми бачимо навколо. Це сім'ї, які розводяться, це сім'ї, які страждають від насилля, це діти, які не мають батьків і так далі, і так далі. Ми бачимо, що в світі немає миру. Ми бачимо, наскільки в світі є різні катастрофи, катаклізми, які забирають мир з землі і так далі. Тому дуже важлива тема, про яку ми сьогодні маємо роздумати в світлі Слова Божого. І перше, що я зауважив для себе, що в самій суті людини і в людській природі немає миру. Немає миру. І стався певний момент і час був втрати миру людини в людині і цілком в світі. Знаєте, ми віримо і бачимо в Писанні, що людина вона була створена ідеальною. Вона була стопроцентно створена ідеальною Богом. Бог не творить нічого не ідеального, Бог створив ідеальну людину. Значить, вона була досконала, вона мала повний стопроцентний розум, в неї він працював на сто відсотків. І людина мала в собі мир, вона була спокійна, вона спілкувалася з Богом. І це важливо розуміти. Але сталася певна трагедія в світі. І ми читаємо Буття три шістнадцять, будемо читати Слово Божого. Буття, третій розділ, шістнадцятого віршика. «А жінці сказав, вельми помножу твої болі й твої муки, болі твої муки під час народження дітей. До твого чоловіка відчуватимеш потяг, а він над тобою пануватиме. Адамові Бог сказав, оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята через тебе земля. В тяжкій праці харчуватимешся з неї в усі дні свого життя. Тернину й будяки родитиме тобі, і будеш їсти польову траву.
В поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не повернешся в землю, звідки ти був узятий, бо ти порох, і до пороху вернешся, до цього місця. І ми бачимо, що каже Господь до Адама, що Він каже до Єви. Він каже, що ви зробили непослух. Ви не послухалися. Ми знаємо історію. Були Адам, Єва, вони гарно жили в раю, вони спілкувалися з Господом, вони мали певне спілкування з Богом. І написано, що Бог приходив в рай, ось цей сад, і він спілкувався з Адамом і Євою. Здається, можна тільки мріяти про таке спілкування, коли Бог, він приходить до людини і спілкується з нею. Він говорить просто в простоті. Вони відчували, як він приходив і балакали, і спілкувалися з ним. Це важливо. Але далі ми бачимо, що вони ослухалися Бога. Вони згрішили, і в їхнє життя прийшов гріх. Вони згрішили. І що написано? Що ось той мир, який в них був, та те спілкування, та радість, та любов, яку дав їм Бог, вона почала зникати. І Бог каже, що ти будеш в муках родити, а ти будеш в муках працювати. І здається, а де той мир? Чи надалі він перебував з Адамом і Євою, цей мир? Він відійшов від них, він зник, цей мир від них, і вони стали страждати. Їхнє життя почало страждати. І що далі написано? Ти з пороху був взятий, і ти в порох підеш. Тобто в їхнє життя прийшло прокляття. Смерть – це прокляття. Наслідком їхнього гріха стало прокляття. Це смерть, і вони почали вмирати з часом. І їхні нащадки знайшли своє тіло смертним. Воно втратило безсмертя, і вони почали вмирати. Знаєте, не просто в їхнє життя прийшов гріх, але він війшов в їхню природу. І цей гріх, він передавався, передається до цього часу з покоління в покоління. І ми можемо сказати, що не просто людина втратила мир, але ось цей мир, коли він був забраний, почалася ворожнеча між Богом і людиною. Саме страшне, що може початися в світі, це коли людина починає ворогувати своїм Творцем. Той, який створив її, той, який дав їй життя, той, який запланував все в цьому світі. І ось коли втрачається цей мир, людина починає ворогувати з Богом. Бог цього не хоче, але ось гріх, він почав робити це з людьми. Не Бог хотів ворогувати, але ось цей гріх, він забрав мир з людського серця. Він забрав ось це спілкування, єднання з нашим Господом. І в Римлян п'ять десять написано так. Римлян, п'ятий розділ, десятий віршик написано так. Коли ще були ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше примирившись, спасемося Його життям. Ось апостол він говорить, що ми колись були ворогами. Ми ворогували з Богом. І це видно і в Бутті, і тут видно, що людина почала ворогувати з Богом. А що ж таке мир? Що ж таке взагалі, що це за якість, що це за річ така мир?
Мир – це спокій, це стан спокою, це стан гармонії, коли все добре, коли спокійно. Часом називають перемир'я, це коли стан між війнами певними, коли вибирають певний час і там немає війни, тобто всі в спокої, хтось спасається і так далі. Ось є стан миру. Але людина в цьому світі, вона постійно перебуває в стані суєти. Вона перебуває в стані хвилювання, страху смерті, вона перебуває в страху від того, що може десь щось впасти, якась ракета, чи початись ще одна війна, чи ще щось. Людина постійно живе в страху і немає в її серці місця миру Божому. І це все є результатом того, що гріх війшов в природу людську. Він глибоко засяв в людському серці. І знаєте, важливо розуміти, що в кожній людині є ось певна нестача миру. Ось людина розуміє, що їй треба цей мир. Люди розуміють, що людині треба мир для спокійного і нормального життя. І люди починають шукати цей мир в різних речах. Хтось впадає в якийсь буддизм, починає там медитувати і каже, що я знайду в цьому спокій, знайду мир, але в цьому не знаходить мир. Людина ще більше погрязає в гріху. Хтось каже, я одружуся і знайду мир і спокій в сім'ї. Я знаю, що багато сімей щасливі, але коли починаєш жити і бачиш, що не виходить гарно жити, десь сім'я розпадається, приходить гріх в серце, приходить гріх в сім'ю, і ось ця сім'я розпадається, і нема щастя, нема миру, нема того, що людина шукала, людина знову розчаровується. І здавалося б, це суцільне розчарування людське життя. Людина, можливо, щось здобуває, здобуває, а потім розуміє, що це нічого не значить. Ось певна посада і так далі, вона нічого не значить, тому що всі ми умремо. І де ж той мир? Де той мир, який, про який говорять люди? Знаєте, все це є реаліями нашого часу. Людина, вона неспроможна знайти мир сама по собі. Земними речами і відновити зв'язок з Богом неможливо. Треба щось надприроднє, надприродня річ. Людське серце, воно шукає істинного спокою. І не знаходячи його, воно починає впадати в різні гріхи, впадати в різні крайності. Знаєте, є одна така притча, вона мені дуже сподобалась, вона видумана, але вона послужить хорошим прикладом для нас. Був один чоловік, він мав силу, він мав владу, і до нього прийшли люди і кажуть, зупини війни, каже, так багато людей вмирає, зроби щось, принеси мир. Він каже, добре, я маю силу, я маю владу, я знищу всю зброю в цьому світі, і прийде мир. Знаєте, він так і зробив, він знищив всю зброю, яка була на землі, він знищив всі боєприпаси, все знищив, прийшов мир на землю. І люди, здається, гарно спілкувалися і так далі. Приходить час, і людина знаходить, що їй треба десь взяти зброю, вона шукає її. І вона знаходить дерево, витесує з дерева меч, іде знову воювати і вбивати так само. Цей чоловік каже, я знищу всі дерева. Він знищив всі дерева, і люди знову на певний час перебувають в стані миру, але знову знаходять метал, і з металу роблять зброю. І так дійшло до того, що він знищив майже все в цьому світі.
І каже, я не знаю, що робити. І знаєте, смисл, толк цієї притчі в тому, що людина неспроможна, якою б вона могутньою не була, що б вона не робила, яку би владу вона не мала, вона не може знищити всю зброю на цій землі, принести мир повноті, істинний мир в цю землю. Навіть якби людина хотіла щось змінити, вона все рівно нічого не може сама по собі зробити, тому що гріх війшов у людську природу. І потрібна надприродня сила Творця, того, хто все це задумав, того, хто все це створив, щоб він торкнувся людського серця. Знаєте, результатом народження Ісуса, це друга істина, яку ми будемо роздумувати над нею, результатом народження Ісуса Христа є мир. І написано в Луки два чотирнадцять так: «Слава Богові на висоті, а на землі мир, в людях доброї волі». І ми бачимо, що ось народження Ісуса Христа, воно в цей світ не просто не принесло Христа, не просто принесло ще одне немовля, але принесло мир. І здавалося, як немовля, як Ісус Христос, будучи людиною і Богом, Він міг принести мир в цей світ. Що це таке? І для того, щоб ми повинні могли отримати мир, знаєте, потрібен був хтось, хто є носієм цього миру. Ми розуміємо, що на землі немає нікого, хто би був носієм цього миру, істинного миру. Ні в кому цього не залишилося, тому що ще за Адама і Єви він був втрачений. І ніхто не міг принести його в світ, хто би що б не казав. Але потрібен був би хтось, в кому був ще цей мир. І єдиним, в кому був мир, це Ісус Христос. І саме тому Він прийшов в цей світ. Він добровільно віддав своє життя, смирився, смирив себе і війшов в людську, в людське тіло. Саме Ісус став джерелом миру на землі. Він став тим початком джерела миру на землі. Бог Отець, Він мав план вирішення цієї проблеми, яка склалася в Едемському саду, гріхопадіння. Він мав план вирішення ще від початку, тому що Він всезнаючий Бог, він знає все наперед, Він живе поза часом. І ще як не було створено землю, Він вже знав і вже був готовий син для того, щоб принести мир, принести спасіння в людське серце. Знаєте, його народження, воно знаменувало велику подію. Це преображення людського серця. Це відкритий доступ людям в небеса. Це відновлення ось того втраченого зв'язку з Богом. Знаєте, багато євреїв, вони чекали Месію. Вони чекали Месію для чого? Для того, щоб він приніс мир. Але мир приніс фізичний. Вони хотіли, щоб мир прийшов в їхні міста, щоб пішла окупація, щоб римська влада війшла і прийшов мир. Вони цього хотіли, і, здається, праведне хотіння. І Ісус Христос частково виконав це хотіння. Він приніс мир, але приніс мир не просто в їхнє місто, а в їхнє серце. Це все, що повинно починатися. Можна звільнити євреїв від римської окупації, але це не принесе істинного миру. Але коли Христос звільнив їхні серця від влади гріха, тоді це приносить в їхнє серце мир. Це важливо розуміти. І знаєте, диявол знав, що Ісус Христос народився не просто так. Він знав досконало всі пророцтва, і ми бачимо, коли е, диявол спілкується з Ісусом, він цитує Писання. І тому я вірю, що він знав, він знав пророцтво, він знав, що має хтось прийти. Не знав він цього всього в деталях, але він знав, що хтось має прийти, щоб спасти цих немічних людей. І він в більшій злобі починав калічити людей гріхом. Він хотів якомога більше людей забрати з собою в ад. Але Божий план не був зруйнований. Знаєте, диявол не зміг завадити Божому планові виконатися. І Господь виконав свій план в Ісусі Христі. Він звільнив нас не просто від рабства людського, Він звільнив нас від рабства гріха і подарував нам ось той справжній мир. Третя істина, про яку ми будемо говорити, що тільки Ісус є і може бути ось тим джерелом справжнього миру. Івана чотирнадцять двадцять сім написано так. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам». І здається, що в світі є багато миру, є різні якісь категорії миру, що Христос каже, я даю вам мир, але не так, як світ дає, не такий мир, як світ дає. Чому? Тому що Він дає істинний мир, єдиний мир, який приносить спокій в серце. Інші кажуть, ми принесемо мир, але спокою він не дає і результату не дає. Прикладом для нас є така організація, я думаю, всі ви її знаєте, ООН, Організація Об'єднаних Націй, і вона дуже гарну таку річ сказала, що вони є посланниками миру. Це глобальна організація, і вони задекларували, що вони хочуть принести мир в світ. Вони хочуть, щоб держави перестали воювати. Вони хочуть, щоб держави між собою співпрацювали, щоб була безпека в світі. Але ми бачимо, попри це все, що вони говорили, у них нічого майже не виходить. Чому? Тому що в світі як воювали держави, так і воюють. Здається, хороша ідея, хороше рішення зробити таку організацію, але результату ми не бачимо. Чому? Тому що в людському серці є гріх. Серце людське, воно крайнє і спорчене, написано в Біблії. І людське серце, воно йому не притаманне поширювати мир. Йому більше притаманне грішити і поширювати гріх. Ми повинні розуміти, що би хто не говорив, який би мир не принесли. Ми знаємо, що в кінці прийде світоправитель, він скаже, що я принесу вам мир. Він схоче навести порядок всьому світові, але тільки Христос може принести справжній і досконалий мир. Тільки Ісус Христос. Знаєте, як ми вже згадали в притчі цій, що людина не може нічого зробити. І люди хочуть, люди розуміють, що їм треба мир.
Людській природі хочеться миру, хочеться спокою, але нічого людина зробити не може. Знаєте, коли Ісус Христос говорить, що я дам вам мир, не так, як світ дає, що це означає? Що Христос не просто дасть нам якісь земні блага, земне процвітання, багатство, славу і так далі. Ми будемо розкошувати, але це означає, що наша душа, яка тяготила від гріха, вона знаходить мир в Ісусі Христі. Вона знаходить спокій, обіцяний спокій Господом нашим. Душевний спокій, він неможливий без гармонії з Богом, без гармонії з ближнім, навколишніми людьми і в першу чергу, як я вже сказав, з Богом. Тільки коли ми починаємо і відновлюємо все спілкування з Богом, приходить істинний спокій в наше серце. Знаєте, один із впливових богословів, з отців церкви, богослов такий Августин, він сказав так: «Ти створив нас для себе і не знає спокою серце наше, доки не заспокоїться в тобі». Знаєте, як важливо розуміти, що Він створив нас для кого? Для себе. Він створив нас, ми Його творіння. Ми ніщо інше, як творіння Боже. І знаєте, наше серце, воно не знайде спокою, поки ми не заспокоїмося в Ісусі Христі. Це так важливо, щоб наше серце, воно саме в Ісусі Христі заспокоїлось і знайшло істинний спокій. Четверта істина і остання – це саме віра і тільки віра в Ісуса Христа може дарувати людині справжній мир, змінити її серце, оправдати її серце. І Римлян п'ять один написано так: «Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа». Виправдавшись вірою, приходить мир. Віра в Ісуса, вона дає мир. Віра в небесного Бога дає мир людині. І тоді ми приймаємо Христа, ми виправдовуємося через Христа, через Його жертву, через Його прихід в цей світ. Віра, вона робить великі речі. І знаєте, ізраїльський народ, він сорок років блукав в пустиню в пошуках чого? Обітованої землі, в якій би вони знайшли мир і спокій. Ось вони мали ввійти ось цей спокій. І там пишуть, написано, що надприродний край був, де було багато прекрасних речей. Вони хотіли туди, їхнє серце прагнуло, але вони не могли цього зробити. Вони нарікали, вони не вірили, вони десь нарікали на Мойсея, вони нарікали на Бога і казали, що там Бог нас забув, Бога нема, ми зробимо собі ідола. І ось в цьому всьому картині ми можемо побачити нас, людей, які шукають, у нас є істинний пошук, ми хочемо знайти Бога, хочемо знайти мир, але десь на цьому шляху ми спотикаємося, падаємо, ми нарікаємо, у нас зникає ось ця віра в живого Бога, віра, що Бог дає мир людині. І тільки Бог може вести нас в вічний спокій, дати нам ось цей вічний спокій. Ніхто з людей цього не може зробити. Ні один вождь, ні один пастор, єпископ не може ввести людину в спокій, в мир. Тільки Ісус Христос через Сина Свого Ісуса Христа.
може це зробити. Отже, виправдавшись вірою, приходить мир в серце людське. Знаєте, входячи іншими воротами, входячи іншими воротами, як казав Ісус Христос, ми будемо грабіжниками, ми будемо злодіями. Тільки через Ісуса Христа ми можемо віднайти втрачений зв'язок з Богом і втрачений мир. Тільки вузькі ось ці ворота, вони є воротами спокою і воротами миру. І знаєте, коли нам приходить ось цей стан усвідомлення, що ми прощені, що ми прощені Христом, Він народився для нас, Він страждав за нас, Він вмирав, воскрес і вознісся у славі і гряде заради нас, щоб нас забрати з цієї землі, приходить стан миру і спокою. А коли ми думаємо про щось інше, коли ми думаємо про те, що так багато горя, коли ми думаємо, що люди страждають, про це потрібно думати. Але коли ми полонюємо своє серце цим, у нас мир забирається, мир відходить, але написано, виправдавшись вірою, приходить мир. Коли ми віримо в Христа, коли ми пам'ятаємо і згадуємо про те, що зробив для нас Христос, ось саме тоді приходить істинний спокій, істинний мир. Знаєте, ми десь частково можемо відчувати мир в Бозі на землі, але ми всі йдемо до обіцяного краю, як ішов ізраїльський народ. І це певна подібність того, як ізраїльський народ йшов в обітовану землю, так само і ми йдемо в вічний край, вічний Єрусалим, небесний Єрусалим. І там буде вічний спокій, там буде повнота Божого спокою, повнота Божого миру. Там написано, що все буде прекрасно, люди будуть в мирі, в злагоді жити. Там буде Божий мир наповнювати всіх і все. Все збудоване на Божому мирі в тому краї. Ми повинні пам'ятати, кожен із нас, що є певні істини Божі. І перша істина, про яку ми говорили, що в людській природі, по суті, немає миру. В людині немає ось цієї якості. Друге, мир є результатом народження Ісуса Христа. Саме Ісус приніс мир в цей світ. Третє, тільки Ісус є джерелом справжнього і істинного миру. І четвертого, тільки через віру в Ісуса Христа людина може придбати, знайти ось цей мир. Вона, цей мир не купляється, він береться тільки вірою в Ісуса Христа, тільки через смерть Ісуса Христа, смерть і воскресіння. І тому ми повинні розуміти, що є вихід з гріховного стану для людини, є вихід з цього падіння, є вихід з того всього, в чому ми живемо, вихід з суєти – це Ісус Христос. Є надія на вічне життя, і народження Ісуса – це хороша, радісна подія, в якій ми можемо згадати, що є надія, щоби спастися. Є надія, що Христос не кинув нас на призволяще, але Він дав свого Ісуса Христа, свого Сина, щоб кожен із нас міг війти в небесне, небесну висоть. Це не просто, знаєте, один із варіантів виходу, це єдиний шанс. Єдиний шанс людині вхопитися за Бога. Єдиний шанс людині знайти обіцяний мир в Бозі. Тому кожен нехай роздумує на цьому місці, в своєму серці, в своїх домах, а як же ж я? А як же ж моє серце? Чи віднайшло воно мир в Бозі? Чи має воно спокій в Бозі, істинний спокій? Знаєте, людський, звичайний, цей світський спокій, він дочасний. Дочасна насолода, дочасний спокій, дочасний мир, а далі приходить реальність. Знаєте, як кажуть, рожеві очки ми знімаємо, і приходить реальність. Реальність життя, реальність гріха, реальність сатани, який він хоче заплутати людей. Але є друга реальність. Реальність за Ісусом Христом і надія на вічне життя. Тому нехай кожному з нас допоможе Господь в цьому світі не заблукати, але йти за нашим Господом Ісусом Христом. Амінь. Давайте помолимось. Наш вічний, святий Господь, ми на цьому місці прийшли, щоб поклонитися Тобі, Господь, прославити Твоє ім'я, за те, що Ти народився одного разу там, в Вифлеємі, Господь, і дав нам надію на вічне життя. Ти змінив наше серце одного разу, Господь Боже, Ти преобразив нас, Господь, коли ми віддали своє серце для Тебе, Господь, слава Тобі за це, хвала Тобі, вічний, святий Господь. Ти вже не в яслах, ти вже не маленьке дитя, але ти сидиш по правиці Отця свого, Ісус. Ми вдячні Тобі за спасіння, за оправдання, за те, що Ти грядеш, Ісус. І ми чекаємо Тебе, Господь, і кажемо: гряди, Господи Ісусе. Благослови, Господь, кожного з нас, щоб ми були в цьому очікуванні приходу Твого, в стані миру, спокою, щоб ми дійсно віднайшли цей мир. Людина втратила цей мир, Господь, але дай кожному присутньому на цьому місці, кожному нашому односельчанину, Господи, кожному нашому, Боже, українцю віднайти цей мир, Господь. Як багато зла в Україні, Господь, як багато гріха, Господь, але ми просимо, прости нас, Господь, і дай нам цей істинний мир кожному із нас, віднайти його в Тобі. Дай нам розуміти, Господь, що тільки Ти є джерелом миру, і тільки Ти можеш звільнити нас від кайдан, від тенет гріха, Господь. Слава Тобі і хвала.
Ми просимо, дай нам, Господь, які оправдалися Тобою, які омилися і знайшли цей мир, не стояти просто, Господь, не стояти осторонь, але бути посланниками миру на землі, Господь, щоб ми звіщали, що є добра новина, що на землі може бути мир в Господі Ісусі Христі, Господь. Зміцни кожного з нас, дай нам бути світлом в цій темряві, Господь, бо так багато темряви, але дай нам яскраво світити, Господь, щоб світ бачив, що ми є світло і церква жива, і стовп і утвердження істини на цій землі, за що Тобі слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.